Доброго дня. Таке питання, як залетів рій, і вам срочно треба його посадити, але корпуса ви маєте, а донів у вас немає. І немає ні навиків, ні інструмента для того, щоб швидко його зробити. Я вам зараз покажу, як зробити дуже-дуже швидко дно, без якихось великих інструментів і без великих якихось навиків. Що ми робимо? Ми нарізаємо отакі бруски, якщо у вас просто циркулярка є і все. Брусок. Цей брусок має висоту 45 мм, товщина 35, як стінка обичного вулика. Нарізаємо два таких бруска. Значить, длина їх залежить від длины вашого корпуса. Далі нарізаємо таких же самих два бруска, але в них вже вибираємо отакі угли. Ось, сверлим дирочки в них, теж таких же самих два бруска. Все. Далі ми скручуємо 4 бруска, фальців тут ніяких немає. Так як якщо у вас вулики безфальцеві, це взагалі без питань. А навіть якщо вулик у вас із фальцем, то таке дно теж можна поставити, навіть на вулик, який має фальц. І що у нас далі виходить? У нас далі виходить отаке дно. Далі ми прибиваємо сітку туди. Значить, сітку прибиваємо рейкою. Реєчку теж можна на циркулярці нарізати. Ця рейка має товщину 35, ширину 35 мм, висоту 20 мм. Прибиваємо або прикручуємо саморезами. Дивіться, три отаких рейки. Впереді ми не прикручуємо, так як це у нас буде льоток. Льоток ми робимо з такої ж реєчку, беремо 20 на 20. Це така почти як рейка верхнього бруска рамки. Тільки там 20 на 25, але тут 20 на 20. Далі ми можемо вибрати в неї от такий паз для того, щоб це був у вас льоток. Тобто він закривається ось отак. Зараз я поверну, покажу. Отак закривається і все. І зверху ставиться корпус. Все одно, який корпус. Хоч фальцевий, хоч безфальцевий, якщо вам потрібно швидко, це дуже швидко робиться. Просто 4 бруска. Ніяких більше заморочок тут немає. Все. Таке дно робиться, якщо у вас є циркулярка, навіть можете навіть її не строгати, якщо треба швидко. Півгодинки, і у вас дно готове. Прикрутили сітку і можете використовувати. От якось так ви можете зробити швидко собі дно.